Вітаю на моєму каналі. Я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і це ваш прогноз на місяць січень для знака зодіака ДІВА. Наголошую, що це ведична астрологія, і я рекомендую дивитися прогнози для знаку асценденту. Місяць січень для вас надзвичайно цікавий і доленосний, тому давайте починаємо спочатку. 31 грудня було новолуння в вашому четвертому домі, в домі нерухомості, мами, комфорту, затишку. І це все продовжується і у цьому місяці. Тенденції дома, комфорту, затишку, вони продовжуються і зараз. 4 січня Меркурій переходить в знак зодіаку Стрілець, і це знову ваш четвертий дім. Знову будуть підніматися питання оселі, комфорту, якісь взаємодії у вас можуть бути з мамою, щось пов'язане з документами, щось пов'язане з місцем проживання. Можливо, ви готуєтесь до переїзду, вам потрібно підготувати документи різні, можливо, ви подаєтеся на візу, або ви знімаєте квартиру, будете підписувати документи по оренді, або навпаки, ви хочете здати свою особисту квартиру або будинок і будете заключати якісь договори. Можливо, ви будете думати про переїзд, можливо, ви будете вирішувати, де вам жити, з ким вам жити. І взагалі у вас може починатися такий новий цікавий етап вашого життя. 14 січня Сонце переходить в знак зодіаку Козеріг. Це ваш п'ятий дом гороскопу, це про творчість, про інвестиції, про дітей, про хобі. Можливо, ви створюєте зараз новий творчий проект, або у вас з'являться нові ідеї. Можливо, це щось, чим ви займалися, це було пов'язане тільки з вашим хобі, а зараз ви хочете це зробити як основну свою роботу і будете над цим займатися, якось структурувати, щоб хобі переросло в повноцінну роботу. Можливо, ви працюєте вдома, будете вдома робити якесь робоче місце або студію, щось створювати вдома. Можливо, ви запускаєте якийсь свій новий проект, який пов'язаний з творчістю. У вас з'явиться бажання реалізувати свої творчі ідеї. Також це про романтику, про любов, про те, що у вас буде багато приємних емоцій, пов'язаних з чимось таким романтичним. Тема відносин для вас взагалі дуже актуальна в цьому році і в минулому була актуальна, зараз це продовжується. Постійно будуть підніматися якісь теми, пов'язані з коханням, з вашим партнером. Якщо у вас п'ятий ваш дом, він ослаблений, або там є якийсь негативний вплив планет, тоді ця подія може програтися як суперечки з вашим партнером, якесь вияснення відносин, якісь переживання стосовно відносин теж можуть бути. У кожного по-різному, тому що потрібно дивитися індивідуально вашу натальну карту, щоб більш детально відповісти, це як програється ця подія конкретно на вас в плюсі чи в мінусі, у кожного по-різному.
Можливо, ви отримуєте якийсь заробіток від ваших інвестицій, або будете думати, куди вам інвестувати, про нові способи заробітку будете думати. Щось вирішувати з інвестиціями, з заробітком. Таке теж у вас може програватися. 15 січня повня відбувається в знаці Близнюки. Це для вас 10-й дом гороскопу, це про роботу і про кар'єру. Робота, кар'єра, зміни в соціальній сфері, зміни в роботі. Що взагалі це може бути? Можливо, це декрет, ви йдете в декрет або вийшли на роботу з декрету. Можливо, переїзд, і через це ви повинні змінити роботу, або переїзд через те, що вас підвищують і вас переводять на інше місце роботи, ви переїжджаєте через роботу і так далі. Дуже багато варіантів, у кожного своє. Взагалі, пишіть в коментарях, як у вас програється мій прогноз. Якщо у вас щось програлося або взагалі не програлось, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Можливо, вам потрібно буде щось переробити в роботі, якийсь проєкт доробити, переробити, покращити. Такі якісь теми з минулого можуть програватися знову в роботі. І ще така порада – не нести роботу додому, не брати з собою ці робочі хвилювання, переживання. Робота повинна бути на роботі. Якщо ви вдома щось дороблюєте, перероблюєте, то це вас буде виснажувати морально. І така для вас рекомендація – залишати роботу на роботі, тому що це ще може і викликати якісь вдома конфлікти, що ви постійно працюєте по вашій роботі, якщо ви її будете приносити додому, вдома можуть бути деякі суперечки. 24 січня Меркурій переходить в знак зодіаку Козеріг, і це ваш п'ятий дом гороскопу знову. Творчість, нові проекти, інвестиції, діти. У вас буде дуже багато спілкування і комунікації з дітьми. Можливо, у вас робота пов'язана з дітьми, можливо, щось буде пов'язано з дітьми, якісь свята, можливо, ви організовуєте дитячі свята, якісь зміни, цікаві події будуть відбуватися у ваших дітей, якщо вони у вас є, або якщо ви працюєте з дітьми, буде дуже у вас багато цього дитячого спілкування. Також це може бути розмова з партнером про дітей. Можливо, ви будете задавати питання, чи хоче ваш партнер дітей або не хоче, плануєте ви дітей, не плануєте, хочете ви, щоб сім'я збільшувалася чи ні. Будете взагалі обговорювати з партнером плани на майбутнє, плани на сім'ю, піднімати оці такі серйозні питання. Також це про інвестиції, можливо, у вас будуть якісь питання, пов'язані з інвестиціями, можливо, ви захочете пройти якесь навчання. Також це може бути пов'язано з біржами, з криптовалютою, з усім таким цим. Можливо, ви будете вивчати ці питання.
28 січня Венера переходить в знак зодіаку Риби, і це ваш сьомий дом гороскопу, це про відносини. І там планета Раху, планета демонічна, планета ілюзій в домі відносин. Що це взагалі може дати? Так як Венера в екзальтації, вона максимально потужна, що вона може зробити в цьому домі, зараз вам розповім. Фокус уваги на відносини і на вас, на вашу особистість, на вашу проявленість, на ваш імідж. З хорошого взагалі ви можете отримати багато подарунків від партнера, гроші від партнера, компліменти різні. Багато приємного можна отримати. З мінусів, на жаль, це і різні ілюзії стосовно вашого партнера, ревнощі до партнера, конфлікти, емоційність дуже сильно пов'язана з партнером, якісь різкі зміни на емоціях. Можливо, щось ви таке сказали, зробили і на цьому імпульсі зробили якусь помилку, чи щось не те сказали, щось не так зрозуміли, не так вирішили, наговорили щось згаряча, як це зазвичай буває на емоціях. Якісь рокові такі різкі рішення можете приймати на емоціях. Взагалі у вас фокус на зовнішність, на вашу красу, на вашу творчість, на розкриття вас як особистості. А тут постійно якісь проблеми виникають у відносинах, якісь постійно переживання у вас про відносини. Ви наче думаєте тільки про відносини, про, може, заміжжя, можливо, чи розлучатись, чи не розлучатись, щось на темі відносин, про свого партнера думаєте, а от про себе, про свій розвиток, про те, що потрібно вкласти в себе, в свій проект, ви не думаєте, наче хочете щось реалізувати, у вас є крута ідея, у вас є можливості, але ці переживання через відносини вас збивають з вашого шляху, і ви просто зміщаєте свій фокус на відносини. Це взагалі не ваша тема, тому що вам потрібно розвиватися самостійно, поставити себе на перше місце, вийти з другого плану, вийти на перший план нарешті і зменшити свої хвилювання через відносини, не фокусуватися так сильно на партнері, фокусуйтеся на собі. Всесвіт вам каже, перестань чіплятися до партнера, фокусуйся на собі, перестаньте переживати через відносини, розвивайте свою справу, свій проект самостійно, щось робіть для себе. Хай ви нарешті станете для себе пріоритетом. Не віддавайте все відносинам, візьміть хоча б щось і для себе. Покладайтеся на себе, а не на партнера, на свої зусилля, на свої можливості, на свої проекти, на свої кошти, на свої рішення, а не на партнера. Вам потрібно бути більш самостійною людиною.
Реалізуватися самостійно також. Запишіть, запам'ятайте. 29 січня відбувається новолуння в Козерозі. Це п'ятий дом гороскопу про інвестиції, про дітей, про творчість, про реалізацію творчих проєктів, про запуск, про навчання. Можливо, будете навчатися чомусь новому в плані, можливо, інвестицій або творчості. Це можуть бути нові події в житті ваших дітей, або ви завагітнієте. Новий етап може бути у ваших відносинах. Це як заручини, як одруження, так і розлучення. Щось нове у відносинах може бути. Можливо, ви приймете якесь таке серйозне рішення. Ось такий надзвичайно цікавий у вас місяць, і фокус цього місяцю на вас, на вашу особистість, на ваш талант. Тому запам'ятайте це і використовуйте цю інформацію на благо собі. Бажаю вам всього найкращого в цьому місяці, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро в інших відео.